Чи треба купляти дороговартісні навчання? Всім привіт! Мене звати Володимир Черкасов, я є номер один фрілансер України та кандидатом економічних наук України. І в цьому відео хочу поділитися своїм досвідом, яким чином я підходжу до купівлі навчання, яким чином я обираю навчання саме по вартості. Ми зараз не будемо казати про спікерів, про теми, тому що всі ми дивимося різних спікерів, різні теми і так далі, тому подібне. Тобто розкажу про свої принципи. А в мене принцип доволі таки простий. По-перше, навчання має коштувати таку суму грошей, яку воно дасть заробити в два рази більше. Тобто, якщо я купляю навчання, а ми зараз кажемо про навчання гроші за гроші, тобто не психологічне навчання, не навчання відкриття жіночності і так далі. Ні, саме гроші за гроші, тобто професії, конкретні навички, конкретні методи, способи заробітку. Так ось, якщо я купляю навчання за тисячу доларів, то в моєму розумінні, ще раз підкреслюю, воно має принести протягом десь шести місяців, я ставлю собі такий приблизно графік, в два рази більше грошей. Що це значить? Це значить, що я отримую стовідсоткову окупність грошей, які вклав протягом шести місяців, або якщо розбити це на рік, двісті відсотків. Жоден бізнес у світі, жодні акції, жодна крипта не приносить стабільно двісті відсотків на рік, тим паче, щоб не сталося у світі, мої знання залишаться зі мною. Якщо я, а таке було, я був тотальним повним новачком, якщо я купляв навчання, то перший курс, в моєму розумінні, має коштувати до п'ятисот доларів, якщо це робота з кураторами, і до тисячі доларів, якщо це робота прямо за спікером, автором курсу або наставником. Не більше. Підкреслюю, якщо ви йдете в нову тему для вас, нову тему це або професія, або якісь навички, ви відразу хочете купити навчання за декілька, більше ніж за тисячу доларів, я вам раджу цього не робити. Ваша задача проста. Ви заробляєте зараз в якійсь там професії, професія зборщика меблів. Давайте, не буду рекламувати зараз таргети ес ем ем, якими я займаюся. Умовний зборщика меблів. Ви йдете на цю роботу. Ви ніколи не займалися збіркою меблів. Ви нічого про це не знаєте. Ну, таку базову інформацію в інтернеті почитали і так далі і тому подібне. Так ось, такий курс вам не треба відразу купляти за три, за чотири, за п'ять тисяч доларів, навіть якщо у вас ці гроші є. Купіть спочатку за п'ятсот. Тобто, як я мислю, у вас заробіток нуль. Ви купляєте курс за п'ятсот. Завдяки цьому курсу ви приходите до перших п'ятисот доларів заробітку. Коли ви прийшли, почекайте місяць, що цей заробіток стабілізувався, ви точно знаєте, що ви його заробляєте, що ви ці гроші можете відкласти. Ну, наприклад, тому що це додатковий ваш заробіток. І тепер ви можете собі дозволити курс купити за тисячу. Чому? Щоб, заробляючи п'ятсот, заробити в два рази більше. Далі, купляючи курс за тисячу, ви маєте почати заробляти мінімум дві тисячі доларів. І тільки після купляти курс за дві, щоб почати заробляти чотири. Розумієте логіку? Тобто будь-яке навчання, в моєму розумінні, має давати ікс два. Якщо у вас настає момент, коли ви заробляєте дві тисячі, купляєте курс він не дає чотири, то окей, ви просто зараз на якомусь плато. Ви можете залишитися на цьому плато, або можете пошукати інше навчання, наприклад, просто з цим навчанням щось не співпало. Так, ви витратили гроші, але ви їх відіб'єте за два місяці роботи. Ви буквально декілька місяців назад взагалі в цій професії були тотальним повним нульом і нічого не заробляли. А зараз заробляєте вже декілька тисяч доларів. Я, наприклад, своє навчання, от нещодавно буквально закінчилося декілька місяців тому, купляв за сім тисяч доларів. Я підходив з такою самою логікою. За сім тисяч доларів я хотів заробити чотирнадцять протягом шести місяців. Заробив за два. Ну, тобто, перевищив те, що я очікував. Але при цьому дуже важливо, я йшов у навчання, де є потенціал цього зростання. Бо, мовно, коли ви йдете до мене на курс по таргету за п'ятсот доларів або навіть за тисячу з наставником пакет берете, ви можете вийти на тисячу, на півтори. Але якщо б саме цей курс в мене коштував п'ять тисяч доларів, то на таргеті заробити за місяць п'ять неможливо, тільки якщо у вас власний бізнес або якісь там США клієнти. Але в Україні неможливо. Тисячу, дві можливо, п'ять тисяч неможливо. Тому це безсенсовно купляти. Так само я тут. Я за сім тисяч купляв те, що може дати зростання в два рази. Тобто є потенціал зростання. Якщо потенціалу нема, ну окей, не треба купляти це навчання. Бо дуже часто я бачу, що з однієї сторони люди бояться купляти навчання за триста, чотириста, п'ятсот доларів, кажуть, о, це так дорого. Та ні, це не дорого. Ну, це не дорого, реально. Стільки коштує труд, щоб ви опанували професію. І ті ж самі люди, потім з ними зідзвонюєшся, купляють щось за тридцять чотири тисячі доларів, кредити залазять і так далі. Ні, це теж не треба робити. Починайте зростати поступово. Так, хочеться все і відразу. Але тут є, ну знаєте, занадто сильний розброс. Або люди взагалі ніхіра не роблять, хочеться все і відразу, і ми вирішуємо, що нічого не будемо робити. Або навпаки, ми платимо якісь шалені гроші по п'ять тисяч доларів, хоча ми навіть в цій професії і так далі ще не розбиралися. Зростайте поступово. п'ятсот є заробіток, тисяча є заробіток, півтори нема заробітку. Розібратися чому? Можливо, не той курс. Переходимо в інший курс до іншого наставника, є заробіток. Дві є заробіток, зупиняємося. Не зупиняємося, зростаємо далі. Але зростайте поступово, тому що вам по факту тільки в перший раз треба буде вкласти в себе своїх там чотириста-п'ятсот доларів, а потім всі інші навчання ви вже будете фактично купляти з чистого прибутку.